Друзі, відповідаю на питання, що входить в комплект Remo Hobby S Max. Перше, це машинка одразу в зборі, ви її дістали і вона готова до використання. Друге, це буде акумулятор, який йде в комплекті, пульт управління, зарядний пристрій в комплекті, працює від U S B. Буде ось така інструкція зі схемою машинки, для того, щоб було дуже легко і просто знайти необхідну запчастину, для того, щоб було зрозуміло, як обслуговувати цю модель. Буде інструкція до пульта управління і будуть додаткові кліпси та інструменти. Тобто все, що необхідно для використання цієї моделі. Запчастин, нагадаю, для цих моделей дуже багато, як стандартних запчастин, так і для тюнінга. І окремо великий плюс — це те, що тут багато налаштувань. Є по потужності та швидкості мотору, по роботі рульового управління, тому Remo Hobby пульти дуже зручні та практичні.